Три з половиною мільйони гривень боргів не виплачені за роботи, які були проведені в дві тисячі дванадцятому році. Як і кому їх виплачувати, пропонували на позачерговому міськвиконкомі.
Це кошти зависли ще з минулого року. Тому для того, щоб сьогодні тим, хто виконував роботи, а вони вже не можуть виживати, тому що сьогодні не оплачені до пенсійного фонду, до інших видів податків, кошти, зарплати деякі вже затримали підрядники, які виконували роботи, нам необхідно провести ці питання.
На виконкомі підготували проекти рішень для позачергової сесії міськради, обговорили наболіле питання генплану міста. Крім того, зачепили і проблему продажу комунального підприємства «Водоканал». Зараз сформовано комісію, яка розбирається, що все ж таки робити з цим підприємством.
Договір про спільну діяльність, якби який був розроблений, поданий, проголосований сесією, ми переглянули. Є варіант роботи в формі державного партнерства. Там є також спірні питання.
Як відомо, влітку в міськраді прийняли рішення про передачу водоканалу приватній фірмі з Шепетівки, що на Хмельниччині. Як повідомив голова комісії Віталій Семель, буде проведено ще один тендер для вирішення долі комунального підприємства.